Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська продовжили позиційні бої біля Кринок. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що російські війська нібито досягли успіху в цьому районі. Однак цю інформацію не підтверджували у Генштабі З С У. Зазначається, що на цій ділянці фронту окупанти збільшують тиск на українські сили, у тому числі ударами термобаричними снарядами по позиціях у Кринках. За деякою інформацією, російські війська намагаються скоригувати тактику, щоб витіснити З С У з лівого берега, тому кількість атак сягає десяти на день. Але водночас дедалі частіше вони відмовляються від участі у штурмах, оскільки командування забороняє застосовувати бронетехніку. На думку військового оглядача Олексія Гетьмана, на лівому березі найменш дисципліноване вороже угруповання. Тому там змінювали командувача на генерала Михайла Теплинського. Він зазначив, що туди навіть приїжджали Росгвардія та Еф Ес Бе наводити лад через масове мародерство та пияцтво. Що стосується дисципліни, то ворог не поспішає вмирати, розуміючи, що щоразу штурмовиків знищують наші оператори F P V-дронів та артилеристи з правого берега. З іншого боку, ми не можемо йти вперед і розширювати плацдарм. Питання переправи через Дніпро не вирішене і навряд чи буде вирішено у найближчій перспективі. Треба наводити понтонно-мостові переправи та стійку логістику, щоб забезпечувати потреби бійців. Сюди також слід включити системи П П О, артилерію та бронетехніку, поки у нас такої можливості немає. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника почало проводити перегруповання та посилення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсункою. Тобто саме на тих ділянках, де, на думку противника, існує певна загроза активізації З С У через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті якраз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. На даний час проти українських плацдармів на лівому березі Дніпра діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій із різним порядком та підпорядкуванням. Це сухопутні та повітряно-десантні війська, а також морська піхота. Окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів, територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, ребом, П П О, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, за минулі два тижні окупанти посилили угруповання Дніпро на більше ніж чотири тисячі особового складу. Тепер їхня чисельність складає сімдесят сім тисяч. Також за два тижні у них побільшало бойових броньованих машин на сто одиниць, навіть з урахуванням їх регулярних втрат. Наприклад, декілька днів тому було підтверджено знищення більше двох десятків одиниць ворожої техніки тільки в районі Кринок. Очевидно, що Теплинський вибив для своєї групи військ посилення під загрозою втратити лівий берег. Адже успіхи З С У на лівому березі напередодні виборів президента Росії в Кремлі точно не бажані.
Також дуже показовими зараз є процеси в самому угрупованні Дніпро щодо впорядкування та централізації управління морпіхами, десантурою та сухопутними військами. При тому, що в основному по Кринках зараз працюють підрозділи триста тридцять сьомого десантно-штурмового полку, сто четвертої десантно-штурмової дивізії і сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. Решта окупантів також не сидить без діла, але часом без централізації взаємодії. Наразі дилема Теплинського – позбутися від плацдарму ЗСУ на лівому березі до початку виборів у Р Ф. Якщо не впорається, позбудуться вже його. Щодо доцільності плацдарму ЗСУ в Кринках, як зазначає Коваленко, це унікальний випадок у світовій історії воєн та конфліктів, коли невелика група отримує плацдарм, який протистоять сили, які у двісті разів перевищують їх за чисельністю. При цьому не маючи важкої техніки та діючи на плацдармі виключно піхотою, хоч і під прикриттям артилерії та дронів. Кринки – це саме той приклад нової фази війни, тобто меншими силами завдавати максимально можливої шкоди противнику і виснажувати його. Втрати угруповання ворога в районі Кринок, особливо за механізованим компонентом, просто не порівнянні з втратами Збройних сил України. І от, зокрема, в районі Кринок воїни тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищили групу російської піхоти. Зазначається, що російських загарбників виявили аеророзвідники. Згодом вони передали координати операторам еф пі ві дронів і в житті влучно відпрацювали по ворогу. Також в районі цього селища наші захисники ударили по російських позиціях. Результатами своєї роботи бійці з тридцять шостої окремої механізованої бригади поділилися у телеграм-каналі. На кадрах видно, як БПЛА підлітає до російських позицій і скидає на ворога гранату ВОГ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили сімдесят два російських загарбника. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано дві гармати, два човни, стільки ж розвідувальних БПЛА та три бронеавтомобілі. На Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, бої тривали поблизу Роботиного та Вербового. Наразі лінія фронту на Роботинському виступі стабільна. Наші війська ще в ході літньо-осінньої кампанії зав'язали бої на околицях села Новопрокопівка. Але станом на зараз основний театр знову перемістився до Роботиного. Деякі позиції постійно переходять з рук в руки. На південь і на захід від села росіяни змогли трохи просунутися. Але ініціативу не перехоплено і не можна сказати, що однозначно ситуація на користь противника. Окупанти намагаються відбити наші атаки, повернути позиції. Десь ворог досягає тактичних успіхів, десь ми. На окремих ділянках наші військові просуваються на сто, двісті, триста метрів, але не вглиб, а на розширення флангів. Противник контратакує, потім ми посилюємо темп і маємо успіх на інших ділянках. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, командування противника продовжує докладати максимальних зусиль для того, аби звузити вклинення ЗСУ у першу позицію свого головного рубежу оборони. Для цього воно використовує цілком очевидну тактику – тиск на флангах українського вклинення переважно частинами та підрозділами двох своїх десантно-штурмових дивізій. На практиці це виглядає наступним чином. Передові підрозділи двісті тридцять четвертого та двісті тридцять сьомого десантно-штурмових полків намагаються атакувати передові підрозділи ЗСУ по напрямку Копані-Роботине. В свою чергу передові підрозділи п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку сьомої десантно-штурмової дивізії спромоглися, ймовірно, ліквідувати загрозу позиціям російських військ на північно-західній околиці Вербового, просунувшись на чотириста метрів північніше цього населеного пункту.
Ймовірно, українські війська не втримали контроль над висотою з відміткою сто сорок північніше села і були вимушені відійти у західному напрямку. В той же час в рамках забезпечення цих активних дій противника на флангах сімдесят перший мотострілецький полк сорок другої мотострілецької дивізії організував серію атак північно-західніше села Новопрокопівка. А сто восьмий десантно-штурмовий полк, забезпечуючи дії п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку, південніше атакував передові позиції ЗСУ неподалік села Новопрокоповка. В ідеалі командування противника прагнуло прорватися в район Новоданилівки із заходу та сходу і на тому повністю покінчити із українським вклиненням в його систему оборони. І от, зокрема, на цій ділянці фронту російські окупанти намагаються вибивати бійців сил оборони з позицій за допомогою скидів хімічної зброї. Про це в своєму телеграм-каналі написав лейтенант ЗСУ з позивним Алекс. За його словами, зараз таку тактику росіяни застосовують саме в цьому районі, а саме неподалік селища Роботиного. Її задум полягає в тому, що спершу ворожий БПЛА знаходить наш бліндаж, нору чи траншею і скидає туди газову гранату. Наші хлопці після того, як помічають дим незвичного кольору або відчувають дію речовини, на собі починають вибігати звідти, де їх вже чекають ворожі еф пі ві-дрони. Він назвав це ефективною тактикою викурювання, бо навіть якщо на позиції сил оборони є РЕБ, то він все одно не дуже ефективний, оскільки він стаціонарний, а мобільного, який більш ефективний, немає. Тому і піхота в цей час найбільш вразлива.